Друзі, вітаємо. Ми зараз знаходимося біля Київської міської державної адміністрації. В нас йде підготовка до масштабної акції, яка відбудеться 15 травня. Для того, щоб ви розуміли, яким чином проходить підготовка, то один із перших кроків, з якого розпочинається робота, це підготування от такого звернення, повідомлення про акцію. Давайте я коротко вам розкажу, які тут є питання. Тут озвучується форму заходу, це мітинг, зміст і мета заходу, проведення та маршрути. Ми тут указуємо вулиця Грушевська, Інститутська, Садова, Шовковична, Липська, провулок Кріпосний. Ми кажемо про час, починаючи з 4 години 15 травня. Орієнтовна кількість учасників та автомобілів, використання технічних засобів, це сцена, гучномовці, апаратура, генератор. Також наше прохання забезпечити безпеку дорожнього руху та охорону громадського порядку. От, власне, отаке от звернення. Я сподіваюся, вам це видно. От таке звернення подається до Київської міської державної адміністрації, а також до управління поліції. Тому ми вас запрошуємо зараз разом з нами зайти до управління, до КМДА, для того, щоб ви розуміли, яким чином, через які кроки готуються такі масштабні акції. Тому запрошуємо разом з нами до КМДА.
Все.
Пакет туди наліво.
Туди.
Угу.
Рамка, яку маємо пройти
Угу. Так, с телефона можно?
для заходів безпеки.
Или...
І рухаємося до громадського відділу, де ми будемо передавати це звернення. Доброго дня. Ми прийшли до вас зі зверненням про масовий захід і просимо, щоб ви його отримали.
От таким чином ставиться фото. Верніше, як це називається?
Печатка про те, що документ прийнятий.
Печатка про те, що документ прийнятий. Відповідно, тут номер є вхідний, правильно?
Номерочок трошки пізніше, завтра після обіду.
Трошки пізніше.
Ви наберете за цими номерами.
Угу. І дізнаємося номер, да?
Мгм.
Ну, друзі, ось номер про те, що заява зареєстрована. І завтра ми вже дізнаємося, який вхідний номер. Дуже дякуємо.
Будь ласка.
До зустрічі.
Побачимо.
Ну, тепер нам залишилося з такою ж самою заявою звернутися до поліції. І, в принципі, цей крок вже майже виконано. Так що разом сила і до зустрічі 15 травня.